Чи відомий вам такий народний вислів «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти»? І знаєте, це дуже мудро, тому що безпосередньо люди з нашого оточення, вони на нас впливають, на нашу думку, на наше бачення цього світу і так далі. До когось ми звертаємося за порадами, хтось являється для нас прикладом в цьому житті, і це безпосередньо так. Але знаєте, аналізуючи такі відомі народні прислів'я, там вислови тощо, я зловив себе на думці, що переважна більшість із них беруть свій початок із Біблії. Адже в Біблії сказано, що віра, вона приходить від слухання. Безпосередньо від того, що ми будемо слухати, кого ми будемо слухати, буде залежати наше світобачення, наші погляди життєві. І саме тому важливо, щоб в нашому оточенні людьми впливу були саме духовні люди, люди, які обрані Богом, пастиря, які довели свою вірність Богу протягом випробування часом. І в Біблії дуже багато таких прикладів, знаєте, коли неправильна позиція життєва призводила до краху і в матеріальному житті, і по фінішу в вічності. Той же приклад Авеля і Каїна, коли два брата принесли Господу жертву, одна була угодна Господу, а інша ні. І один з братів замість того, щоб вчитися в іншого і навчатися, знаєте, мудрості цієї, і він просто позазрив і знищив іншого. Або чудовий приклад, який демонструє наш, наше повністю сьогодення, приклад, коли нам Ісус розповів історію про багатого та Лазаря, коли двоє жили, і Лазар, його ім'я переводиться як той, хто покладається на Бога. А він не роптав. Знаєте, сьогодні дуже багато людей, навіть віруючих, тільки що десь сталася якась проблема, тощо життєва, вже починають винуватити Бога, або навіть і невіруючі люди. Сьогодні дуже багато звинувачень. Навіщо Бог допустив цю війну і так далі? Чому гинуть, гинуть невинні люди? Але люди не хочуть усвідомити, що винуватцями являються, являються самі люди. Бог нам лише дав вибір. І коли цей Лазар уповав на Господа і був смиренний. Багач теж був з Божого народу, і він розкошував, насолоджувався життям, брав від життя максимум, жив одним днем, можна сказати. Його життя дуже коротко, але детально описане. Сьогодні так само багато людей насолоджуються цим життям. Знаєте, Бог не проти, щоб ми мали якісь там переваги цього світу, тощо користувалися ними, але ми маємо чітко для себе визначити, що ми є духовні особистості, і кожен з нас перейде у вічність, ніхто не мине цієї участі. І нам важливо бути до цього готовими, не так, як е, був не готовий багач. І чудовий там момент, коли багач звертався до Авраама, розуміючи, що вибратися з пекла неможливо, і що він приречений на вічні муки, він намагався допомогти хоча б братам своїм. І він просив Авраама про те, щоб хтось з померлих, Лазар тощо, прийшов до братів і засвідчив, що є пекло і так далі. Але Авраам чудово відповів: у них є Мойсей та пророки. Сьогодні в кожної людини є апостольська церква, є люди Божі, є пастирі, є служителі Божі, священики, які проповідують істину, які своїм життям доводять праведність та святість, які примножують Царство Боже на землі. За такими людьми треба слідувати. І коли, знаєте, коли багач це почув, він каже: ні, ні, не так. Він все одно залишився при своїй думці. І важливо нам розуміти, що власна думка зачасту це є керування власною гордістю, власними амбіціями, емоціями тощо. Нам важливо смиритися під волю Божу, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Отримуйте благодать Божу, яка є в апостольській церкві. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.